Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ще один день, подарований Богом для нас. Ще один день ми можемо попрацювати на будівництві біля дому молитви. Сьогодні зібралася дружня, велика, гарна команда. Декілька хвилин ранкового спілкування, привітання.
Так, щоб ніхто не бачив. Щоб ніхто не бачив. Так, ось.
Ой, о, Сережка. Тебе що, сьогодні день народження, Сереж?
У мене?
Да.
Ні, це у тата було шість днів тому чи п'ять, сорок років було.
Продовження. Продовження.
Спільного, спільного життя.
Це ми сьогодні який сьомий день вже святкуємо, так?
Сьогодні?
Так.
Ну да, або шостий чи сьомий, так.
Сім днів положено святкувати.
Да, да, да. Ну, то...
Щиро дякуємо тій сестричці, котра зготувала нам цей смачненький тортик до кави, до чаю. Хай Бог благословить тебе.
Всі сюди, і Сережка розкаже план роботи, що ми будемо робити, хто що буде робити, щоб ми знали чітко завдання, що нам треба зробити. Першим ділом помолимося. Господи, Батько наш Небесний, ми стоїмо перед Тобою, Господь, Ти бачиш нас, бачиш наші серця і бажання наше, Господь, завершити цю роботу, заради якої ми зійшлися, Господь. Благослови, Господь, нашу працю, благослови кожного із нас, пішли нам мудрості, пішли нам старання, бажання, Господь, щоб ми могли цю справу зробити, цю роботу виконати якнайкраще. Благослови братів, які будуть робити роботу. Дуже прошу, Господь, поблагослови Сережку, дай йому сили, і щоб він міг цю справу довести, Господь, до кінця. Всім нам пішли послушання, пішли, Господь, нам бажання. І нехай і через цю справу Твоє ім'я буде прославлене. Просимо милості, Господь, благослови наших братів, які поїхали в дорогу. Знаєш, Господь, кожного, деякий виконує хто роботу, Господь. На Тебе надіємося і просимо допомоги Тебе, і славимо Тебе за все, вічного Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Ми маємо виконати і хто що має робити.
Вітя, скільки туди до тебе? Да, люди. Не треба? От гарний. Тато стає на клей, Саша з Валіком. А ні, е, да, дядя Толя стає на резку і Женя. Ну, най буде туди. А Женя туди стає з Валіком е, на утеплення. І Саша теж. Але якось так, щоб робити дві, ну, е, щоб і той, і той кут, і той кут робити.
Ну, хто куди? Саша в одній, у другій буде Валік.
До Саші давай ще когось. До Валіка давай ще когось.
Е, до Саші най йде.
До Саші хто?
Ви будете клей носити. Е, до тебе хто йде, Валік? Най буде, Валентин туди до тебе йде.
<laughs> Валік до Валіка, да?
Дядя Саша, хто до вас йде?
<laughs>
Дядя Володя йде, рядом вже. Все.
То навіть по троє. Двоє там роблять, один бігає, постійно каже розміри і все. Бо то думаю, що так не буде.
А дядя Володя ходить і каже, буде,
Тоді Володя не вже стає, напевно, забирає то все з-під ніг, щоб там.
ну най буде.
Я буду ходити, питати розміри і.
Ви будете ходити питати.
Да.
Ви можете вже тут приступати легенько, то все.
Та ми вирішимо зараз.
Ми, ми будемо ми будемо носити, я буду і туди, і туди.
По ходу діла, я думаю, що вирішимо зараз.
Да. Е, Дивіться,
Е, значить, у нас одна така бригада, е, Скорбогач Саша, друга буде е, дядя Саша, е, дядя Саша буде, і третя бригада буде,
Валік. Все.
буде два валіки будуть.
М?
Отак.
Все.
Але, Вітя, а хто розмітку робити буде на цоколі?
Дивіться, встають зараз, вони тягнуть, е, вирівнюються.
Від чого вирівнюємося, відталкуємося?
І ото, що є, заклеюють зараз повністю. Саша, Сережа,
А відталкуємося від чого?
від підлоги.
Від підлоги? Я понял.
Сережка, заклад... най стають то не.
Я вчора пішов і лазер дав скрізь, усе там, усе там, усе там є, не
<laughs> Там все по. <laughs>
Ні, та я понял, це дуже добре.
переживай.
Але просто ми йдемо зараз, най стають, пиля пінопласт сьогодні і тягнемо.
Да. Йдемо, ану дивимося то, що я, то, що я дав учора. Якщо, якщо так воно добре буде, то ми так і, і тягнемо.
Та що не добре? Що не добре? Я нічого не маю проти. Це тобі нічого не шкода.
О! Ми кладемо зараз сюди. Все, ми тоді. І зверху на пінопласт цей сендвіч.
Сендвічами. Да, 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 да.
Це, тобто ми беремо, якщо тут треба п'ятерку, то знаєш, ми беремо ще двойку до того, до тої тройки.
Я б, а ну, Сережа, як рішив? Я би казав, вставати є, вирівнювати пінопластом по уровню. Зараз легко робити.
То даємо отам один і, і тут один.
І вуглове дає. Зразу з вугла відходи, дай десять сантиметрів тому.
Да.
Я би казав, що давай зразу. Закривай тут його тако десь. Не прив'язуйся до цього здання. І Закриваємо і заходимо тут на тепло. І все. десять тако.
А чого не дати? Ну да, ну якщо ми десять дамо, дивіться, зараз тут лиш буде тридцять лиш буде.
Бо десь ще раз кажу. Так. Най буде тридцять, але ми підіймаємо високо, зараз вікна так і все сідає. Понімаєш чи ні? Та ми, тут ми його не побачимо, а там побачимо.
Я понял. Я понял. А скажіть, а якщо дати тут о, хоча б, щоб вийти тут на... От.
Давай тут, але ти рубаєш зразу вікно, там, лиш бачиш. Ну, зараз ми не бачимо, а потім лише покладемо і то вікно, воно лише чорне буде таке велике, там, тако між вікнами у нас лишиться.
Добре.
Мало.
Угу. Я понял.
Тягни з вугла і...
Розібралися з задачами, хто чим буде сьогодні займатися, і всі команди приступили до своєї роботи. Тут будуть різати пінопласт для фундамента.
Може дійсно.
Його потрібно буде складати з двох частин,
Ні, то кажи як. Йдемо на місце, побачимо.
як сендвіч.
Я на місце ні розміри сказав, я тобі говорю, і ти не думаєш. Тихо, не кричи.
Внутрішня
двадцять п'ять, дивись, що
частина буде пінопласт, а зовнішня
Я за тобі вісім, ти береш шістдесят сантиметрів, забираєш, а в тебе лишається
буде полістирол.
Лишається ще шістдесят.
шістдесят. І ще раз рубаєш, і вже менше відходи піде, чим по цій лінії, неправильно.
Це я бачу трошки такий густий.
Наставник прийшов. Як правильно робити?
Бачите?
Так має бути.
З уровнем ходю.
Так має бути.
Ріс. Бо це що, шутки, що? Це діло ріжеться не лезвію, а ножом.
А чи? Звичайним ножом?
Да.
А що, лізе тікає?
Ой, бо воно кокоси, от скосило.
Ходить сюди до вас, то так і відси шістдесят чотири з половиною взяли і ріжемо. І все.
По нижній ті. Що?
От так.
На землі то буде, там якраз.
Що? Да, я дивлюся, куди ж ця висота йде.
Ну, нам так сказали.
Хто так сказав?
Я знаю, Саша чи хто.
Саша?
Корбач.
Ну, може бути. Йдемо.
А ну йдемо сюди.
Долину бути. Отако ви маєте дивитися на небо.
Так,
Все.
все, давай. Все. Коротше, тобі е, першу п'ятдесят три, далі е, кажи, який пінопласт там має бути. Там, мабуть, ти двойний кладеш.
Десь має бути скільки тут, п'ятдесят п'ять сантиметрів, ще, ще п'ять сантиметрів треба полосочку таку до, до ліку.
Подожди, оце ровно ми ріжемо сорок вісім з половиною.
Та й сорок вісім з половиною.
Так, там найменше.
Не цей, а що?
Саша, дай я що скажу. Брат, е, брат Ваня, записали і ріжете, бо, бо ти кажеш двом, це буде...
Давай, давай тако. Так. Е...
сімдесят вісім. Висота полістирола, а той сорок. Це треба записувати, я ж кажу, Жень.
Я, за, я, за, я зараз возьму запишу.
Довжини чотири з половиною.
Ще мають бути ці зажимки. Зараз десь там мають бути.
Що, є, так?
Є.
П'ятерка на толщина була.
Ні, чотири з половиною. Все.
Так.
А.
У нас косяком бом. Бокова стіна. шістдесят вісім це туди. А тут шістдесят.
Друга команда сьогодні буде займатися підготовкою огорожі.
Шість. Через що дев'ятка?
Да. Ні, оцей, оцей кусок мені треба.
Тобі лише цей кусок треба.
Да, да.
Все, зараз.
Ну, панця.
Зробимо, зробимо, все зробимо.
Мені треба відміряти, але вже.
Зараз, зараз, зараз.
Я буду казати розмір і де це собі.
Зараз.
Якщо прийдуть спеціалісти фасад робити без цього апарату, якісніше робота робиться не.
Ну так, да, це...
Трошки медленніше, але...
Добре, що камера далеко і, і уровня не бачить.
Славік, ти хотів у Сережі...
Буду создавати лід хоча б. Понімаєте?
Як ми робили. Пустий дали. Запаковуємо, щоб миші не лазили. Розмір шістдесят два сантиметри.
шістдесят два.
Але в ідеалі сюди би було, сказати що? В ідеалі сюди би добре було постелити.
шістдесят.
У нас тут такі. Та де нема?
Зараз.
Уві... Так, давай. Уровень вісімдесяточку нам треба. Сяду. Ви хочете, щоб я від цього взагалі не виходив?
Ні. Ні, моє діло предложити, понімаєш чи ні? А твоє діло відказатися чи.
Мені вже, мені вже на теплі.
Я люблю пошуткувати.
Рідкова того такого.
Рідко, це до мене, зараз я скажу мене.
Е, прошу, поїхав ти за цим цим. От.
Раз, два, один. Промастити. Там і знов. Ніж клади під вуглом.
Під вуглом куди?
По такому. Бо коли... Ну так, гребіночкою. Гребіночкою на ріденький клей. І це до тебе.
Він лівак.
Було так?
За це ото?
Угу. Лучше мастити його, правда?
Ну, звісно.
Да. Та я назад кладу у Саші.
Лиш ти м- мене.
Куди ти забрав?
Я брав у Саші.
Ну його не треба.
Що ж ти не фотографуєш, коли я працюю, а коли я стою, ти завжди, ну як це так?
Саша?
Так?
Я не винен. За столом зніму тебе, ладно?
Ну я.
А ось тут у нас розпочалася підготовка до свята Дня подяки.
Зараз я. Отак.
Ну просто те, щоб може і дуже високе не було, чи на це на цей увесь вугол.
А ми зараз будемо бачити цей.
Тримати?
Два і половина. Отак. Окей.
Потім пізніше, на самому святі, ми вже побачимо з вами разом, що з цього вийшло.
Половиною. Отак.
Замок. А ти там за можеш прижимати.
Там і там.
Ну так, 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 Женя, одинаково.
Все, все, немає розговору.
шістдесят чотири з половиною.
А ну дивіться. Я чекаю.
Який? От тут во, да? Оце воно тут во буде. Воно вже туди пішло, скосило, а це ще йде прямо.
Файно. Наводимо. А ну тако чуть-чуть правіше. Гляньте, там вже накрито бляшкою. О.
Закріпили брати ось цю нижню трубу квадратну, і така ж сама буде вверху. І до неї вже будемо кріпити бляху.
Не наживив? То нема, слухай. А ну, а ну зараз.
О, о!
Вийшов?
Да.
Не, зараз буду сверлити. Давай, Борис. Це ти сверлиш, що? Ну це да.
Нижче.
Ну, крепко тут. А, ні, ну серйозно.
Так і робимо. Так, руки.
Поки брати працювали, а сестрички готували нам обід. Щиро дякуємо вам, сестрички, за дуже смачненький обід. Хай Бог благословить вас в вашій праці.
Ми тільки чули сирени, але у нас тихо, спокійно. Прошу захисту для всього нашого народу. Дякую, що зберіг, хто працював, і дякую, що приготовлена їжа. Дякую, що вона є у нас і ми можемо споживати. Будь прославлений віковічний Бог.
Амінь. Всім смачного, брати.
Вчора забагато, сьогодні взагалі немає, да? Що? Перцю. Кому? Обов'язково.
З самого ранку брати приступають до роботи десь в восьмій годині. І в цей же час наші сестрички в своїх домівках, в своїх кухнях теж працюють для того, щоб ми мали зараз смачненький обід.
Кому вилку дати?
Бабка одна, у неї був
Перець до хати.
Ну, що нема вже помершого. І він при бабі то, ви мене знаєте, не вчора.
Хто? Вітя не буде це Володя щось не хоче.
Мій тато з худобою ліпше говорив, як з
Отче наш, сущий на небесах и живущий, Господи, в тех, которые приняли Тебя и Сына Твоего. Мы Тебя благодарим, Господи, за этот день, Господи, дорогой, за то, что мы на этом месте, Боже, за то, что, Господи, тела наши, Господи, и сердца наши наклонены к Тебе, Господи, чтобы Твою волю исполнить, Боже, и Твое имя прославить, Господи. Ты, Господи, сам сказал, что не хлебом одним будет жить человек. Но Ты послал, Господи, нам и телесную пищу для тел наших, Боже. Мы благодарны Тебе за это, Господи. Особая благодарность за то, что Ты даруешь здоровье принимать, не все его имеют. Благодарим Тебя за руки, которые готовили, Господи, и за сердца, Господи, которые они прикладывали к этому изготовлению, Боже. Благослови нас на продолжение этого дня, хождения пред Тобой и в труде. И благодарность за все прими. Аминь.
Амінь. Щиро дякуємо.
Всі дуже смачненько пообідали, і ось можна знову приступати до роботи. Щиро дякуємо ще разом, сестрички. Все було дуже смачно.
Моє серце дуже тішиться, що у цій церкві є такий спів, хор такий хороший, чудовий. Але ще більше тішиться, що у цій церкві у нас ще додавалося два таких чудових професіонали.
Професіонали.
А я ж про це не знав.
Але мріяв.
Дуже.
Під час цього будівництва в нас виявилися дуже великі таланти, і не тільки маляри і штукатури, а виготовлені огорожі. Теж ми побачили наших братів, які хотіли попрацювати на славу Божу біля дома молитви. Напевне, весь світ знає, чим займаються Недобоївці.
Вирощують яблука. І в цей час, осінній час, всі працюють в своїх садочках. Але дуже багато братів дали згоду, щоб оцих декілька днів, тижнів ще попрацювати біля дома молитви, щоб встигнути до зими отеплити його. Хай всіх Бог рясно благословить. Дякуємо вам, друзі, хто був з нами. Дякуємо тим, хто жертвує, фінансує, молиться, благословляє, допомагає, віддав свій час для того, щоб попрацювати, сили, здоров'я. Дякуємо нашим військовим, які зараз боронять нашу країну. Хай Бог кожного з вас збереже. Дякуємо, що були, друзі, з нами. До зустрічі!